Продається затишний будинок площею сімдесят вісім квадратних метрів у мальовничому селі Козулька Львівської області. Це чудовий варіант для комфортного проживання або дачного відпочинку, адже будинок міцний, доглянутий, збудований з цегли та утеплений пінопластом, що забезпечує тепло взимку та прохолоду влітку. Розташований на просторій земельній ділянці площею п'ятнадцять соток. Він відкриває безліч можливостей для ведення господарства, облаштування саду, городу чи ландшафтного дизайну. На території є все необхідне для зручного життя. Літня кухня – ідеальне місце для приготування їжі в теплу пору року, де можна з комфортом готувати та приймати гостей. Гараж забезпечує безпечне зберігання автомобіля, а також підійде для господарських потреб. Погріб сухий, місткий, ідеальний для зберігання консервацій, овочів чи вина. Доглянуте подвір'я зі зручним плануванням. Достатньо простору для відпочинку, саду або невеликого городу. Усе це обгороджене якісним металопрофільним парканом, що гарантує приватність та безпеку. Внутрішнє оздоблення будинку продумане для комфорту. Підлога частково вкрита лінолеумом, частково дерев'яна, що додає теплоти та затишку. Стіни обклеєні світлими шпалерами, які створюють приємну атмосферу та додають простору приміщенням. Локація будинку надзвичайно зручна. Це місце, де свіже повітря, тиша та гармонія з природою, але водночас є гарна транспортна доступність до міста, що дозволяє швидко дістатись до основних інфраструктурних об'єктів. Тому не зволікайте, для перегляду обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на YouTube канал.